Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити підмінки в акваріумах. В трьох: в цьому акваріумі, отам в тому дальньому. І ось тут знизу зараз покажу. Ось тут в цьому нижньому тут соми сидять. Соміки анцитруса. Будемо робити в цих акваріумах підміни. Як я це роблю, о, що я роблю, я вам зараз розкажу та покажу. Так, що, що я спочатку роблю? Спочатку я вимикаю фільтр. Зараз вимикаю фільтр. А, так. Опа, єсть. Фільтр ми вимкнули. Так, знімаємо кришку. Знімаємо, здвигаємо. У моєму випадку здвигаємо. Е, так, хоп, роблю, бачите? На акваріумах лежить. І достаємо губку з фільтра для того, аби її помити. Так, зараз. Хоп. Тут на ній стільки багнюки. Хоп, у відеречко, все. Це в хату я зараз віднесу, помию. Хай постоє тут. А ми з вами будемо далі приступати. А, так, зараз поставимо, хай водичка збігає. У мене от акваріум на сімдесят літрів. І я роблю тут підміну двадцять літрів. Раз в неділю. Це, в принципі, хороша підмінка. Зараз я поставлю дещо. Так, все, водичка зливається. Поки зливається водичка, будемо чистити стінки акваріума. Тут має кіт під ногами. <laughs> Чистимо стінки в акваріумі. Е, дивіться, це обов'язково робити, тому що на стінках акваріума на склі збирається нальот. Бактеріальний нальот, який потім може визвати е, ну, болячки. Ну, по-перше, це для естетичного, щоб воно красиво було. Ну, а по-друге, все ж таки тут збираються бактерії. А, і може потім рибка захворіти, тому я кожен раз, як роблю підміну, мию всі, ну, все скло. Ну, дно я, звичайно, не чіпаю, але а, все, що можу достати, я вимиваю. Так. Я це все вимиваю. Е, ґрунт я також сифоню, але тут в мене ґрунта нема, тут трошки остатки, але він, ну, не брудний. Я його сифоню, коли він брудний. У мене є такі акваріуми, де він забруднюється швидко, а є такі, де взагалі, ну, майже чистий. Ось тут він, наприклад, чистий. Тому зараз я зілью воду і далі вам покажу. Ну що ж, водичка злита, два відра, стеклишки помиті, губка з фільтра також помита. Зараз будемо ставити губку, заливати водичку, поки я вам розкажу, для чого робляться підміни в акваріумі. Ну, дивіться, рибки ж у нас їдять, соответственно, у них происходять, виходять продукти життєдіяльності.
Е, с- тобто, скажімо так, какашки виходять. А, ну і е, виділяються також з цим погані елементи, нітрити, нітрати, піднімається рівень вуглекислого газу, так як происходять е, процес гніїння. А, і рибка може просто задохнутися у своїх продуктах життєдіяльності. А також е, рибка може не рости через це. Рибка хорошо росте у свіжій воді. Це я вам дуже кажу. Також, якщо водичка не міняна, рибка може стресувати, погано плавати, погано їсти, бути в поганій, ну, колір буде не яскравий, не насичений. Ну і це може навіть призвести до смерті. Тому я вам кажу, не нехтуйте підмінами води. Робіть. Навіть якщо у вас водичка чиста в акваріумі, ви дивитесь чиста, е, гарна, але все одно, ну зробіть, будь ласка, підміну. Це дуже важливо для життя рибки. Вона у вас довше проживе, якщо буде жити у чистій воді. Ні, звичайно, це залежить від видів, але у більшості риб потрібна бути чиста вода. І свіжа. Так, е, по поводу води. Я заливаю відстояну водичку. Звичайно, ви можете заливати з-під крана, але тут дивлячись, в кого яка вода. У кожному регіоні, у кожному місті своя вода, тому дивіться індивідуально. Якщо заливаєте воду з-під крана, дивіться, щоб вона була не холодна, а приблизно такої ж самої температури, як і в акваріумі. Ну, тобто десь двадцять чотири градуси. Якщо що, у мене просто помпа не працює, <laughs> мені треба зараз увімкнути. Бо трошки тут своє відпрацювала помпа. Треба нову купляти. О, запустилась. Е, тому я ж кажу, тут індивідуально я відстоюю. Ну, мені так трошки, ну, надійніше, як звик так, відстоювати водичку. А ви можете робити по-іншому. Тому якось так. Зараз вам покажу, що у нас вийшло. Ось так, бачите, фільтр працює, акваріум з водичкою. Звичайно, тут зараз смоляка трошки піднялась. Ну, зараз це все профільтрується, а ми з вами йдемо далі до того акваріума. Ще один акваріум. Також, бачите, водичка злита, фільтр митий, зараз будемо заливати. Дивіться, барбуси грають. І знаєте, що обідне? Що це все чотири самця. Оце дуже обідно. Ну, зараз я залью водичку, вам покажу. Ну що ж, водичка залита. Бачите? Я вам зараз от дивіться, от тернеція. Е, я вам кажу, що вона скоро здохне.
Я вам це обіцяю. Е, чому? Ну тому що вона себе веде не так, як інші. Дивіться, інші себе спокійно ось плавають у товщі води. А та це плаває на поверхні. Це останні два дня, здається, якщо не три, плаває під, під поверхнею, бачите, странно. Скоріше за все, її в течение цієї неділі прийдуть гирі. А щось погано видно, бачите, листочок заплутався. О, все. Краса. Бачите? Водичка поміняна, у нас залишився один акваріум. Ну що ж, дійшла черга й до цього акваріума. Запам'ятаємо так, що в нього тут дуже багато на дні, дуже грязне дно, багато мусору. Е, і зараз ми це все виправимо. Ну, все, тут в цьому акваріумі також водичка підміняна, фільтр помитий. І ось так виглядають наші... Ой, вибачаюсь. Так виглядають наші три акваріуми. Тут, чи я не знаю, мене чомусь цей акваріум не хоче нормально показувати. Ну, щось не виходить, я ж кажу, не цей акваріум. Ну і, звичайно ж, оцей. Ну, так, ну, в принципі, і все. А я вам кажу, до нових зустрічей.